Цього тижня збігає термін добровільного повернення на службу після першого самовільного залишення військової частини, а саме першого березня. Раніше ця можливість була доступною до першого січня, але її було продовжено на два місяці. Водночас повторного продовження терміну не планується.
З нами в студії о цій порі Сергій Позняк, голова Асоціації підприємців, ветеранів, очільник наглядової ради інвестиційного фонду, ветеран АТО і лейтенант Нацгвардії України. Пане Сергію, слава Україні, раді бачити.
Героям слава, радий бачити вас теж.
Будемо говорити, зокрема, і не тільки про ту тему, яку ми запропонували на початку. Ми будемо говорити і про ті висновки, які, зокрема, і ви, і ваші побратими зробили на треті роковини повномасштабної війни, але говорячи про той досвід і ваші спостереження із тими, хто пішов в самовільне залишення частини, в С З Ч, чи достатньо часу дали для повернення, на вашу думку?
Ви знаєте, часу дали достатньо, тому що був один термін, його продовжили. І, в принципі, люди мали час, щоб прийняти рішення і повернутися. С З Ч, на мою думку, це важкий злочин. От. Але я знаю, що таке страшно. І я знаю, що таке справлятися з цим страхом. Я знаю, що таке війна і що таке, коли нормально навалює. От. І е, кожен має право на помилку. Але помилка – це така пауза перед прийняттям правильного рішення. І час на прийняття цих правильних рішень він е, був. Я не думаю, що буде дуже строго там перше березня, друге березня, третє березня. Часу було вдосталь і до цього. Я думаю, що е, методи повернення до своїх частин є. Я всім рекомендую е, просто скористатися тими днями, що е, залишилися, і повернутися, і воювати.
Пане Сергію, ви сказали про страх. На вашу думку, це головна причина С З Ч? Чи є ще інші причини, через які люди самовільно залишають частини?
Я думаю, що це головна причина, тому що ну, в фундаменті всього лежить страх. Там можуть бути різні позастатутні відносини, може бути там якесь там, ну, дома негаразди, да, потрібно якісь невирішені проблеми з побуту. Да, але в основі всього лежить е, страх, що людина не зможе з цим впоратися. І що ці всі речі, вони стануть причиною неуспіху на полі бою і як е, наслідок загибелі. Люди бояться. От. І тому я теж всім рекомендую. Ну, зі страхом нічого не зробиш, це нормально. Боятися. Це емоція. Та? Єдине, що ти можеш зробити, це опанувати цю емоцію е, з своїми побратимами.
Ти сам на сам маєш опановувати це?
Ні.
Чи, чи, чи достатня, скажімо, психологічна підтримка, чи достатня а, у нас, а, м, зокрема, і, ну, На, на, на рівні Збройних сил України?
Я звер-, звертався по, по пси-, по психологічну підтримку. Ну, ми як спецпідрозділ, да, підрозділ спеціального призначення, ми там must have, психолога періодично проходимо. У нас в частині, ну, високого рівня фахівці працюють. От, це допомагає, навіть якщо просто ти говориш з кимось, не, не обов'язково з психологом. От, якщо ділишся своєю проблематикою і щось робиш для того, щоб вона вирішилася.
Пане Сергію, на вашу думку, яким має бути покарання для тих, хто добровільно не повернеться?
За законом, по всій строгості. Це має бути реальні строки, це має бути позбавлення волі. Люди мають розуміти, що жарти скінчилися, що ми маємо виконувати свій конституційний обов'язок і що за невиконання законодавства має бути покарання. Невідворотність покарання – це основний принцип, який має лежати в основі виконання нашого чинного законодавства.
Якщо випадки С З Ч повторювалися, то покарання має бути ще жорсткішим?
Ну, це рецидив, звісно. Ну, згідно законодавства, якщо людина е, порушує повторно закон, свідомо порушує, там, без наявності якихось пом'якшуючих обставин, то, звісно, покарання має бути е, сильнішим.
Зараз насправді є хороші інструменти, хороші пропозиції для поповнення лав Збройних сил України. Зокрема, ми говоримо не тільки про повернення із С З Ч, ми говоримо для контракт, ми говоримо про контракти для молоді від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. І тут цікаво, чи бачите ви, пане Сергію, певний ефект від цієї пропозиції, там чіткий термін служби протягом року, виїзд за кордон в подальшому, іпотека і так далі, і так далі.
Ну, я бачу е, навіть уже на прикладі свого підрозділу. У мене є декілька е, контрактників, які до двадцяти чотирьох років, і як це вплинуло на їх мотивацію. Дуже позитивно. Вони всі радісні, ми всі жартуємо, так що, типу, і на старих теж розкидаємо на, <laughs> на весь взвод.
Чекайте, тобто це люди, які ще раніше до цієї ініціативи пішли служити, так?
Які ще раніше, да, да. А, а, які ще раніше пішли до цієї ініціативи, вони пішли на контракт. Ну, до речі, серед е, снайперського ком'юніті такі случаї, такі випадки, ну, доволі часті. От, а, і я знаю, ну, по даним, там, по-моєму, десятидневної давності, давності, в резерві більше десяти тисяч заявок на контракти саме від хлопців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Хлопців і дівчат. Я знаю, що є випадки, коли і дівчата. Це, е, на мою думку, класна історія, ну, тому що, ну, насправді, ну, ти можеш не йти в армію. Якщо ти йдеш, ну, ти по закону можеш не йти на війну. Да. Якщо ти йдеш, то ти отримуєш певні е, стимули. От. Крім того, от ми говорили про С З Ч.
Один із, там, із ключових таких чинників цього С З Ч – це е, побут вдома, невиплачені кредити в основному, да, якісь там букмекерські історії. Е, і е, ну, це додаткове фінансування, яке виникає внаслідок там підписання контракту від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, воно дозволяє ці питання вирішити. Тому що матеріальні питання, ну, дуже часто солдати відпрошуються там додому, піти вирішити якісь питання, десь підробити, щоб розрахуватися з якимись боргами. А тут у них є реальні шанси закрити це просто своєю зарплатнею.
От, до речі, я хотів спитати, ви згадали якісь певні проблеми у цивільному житті. Ем, а як зараз із лудоманією серед військовослужбовців? Ми пам'ятаємо, рік тому це була прям серйозна тема, яка підіймалася в наших ефірах.
Серйозна тема, вона підіймалася, було вжито заходів, були обмеження з доступів ці, на, на ці сайти. Це, ну, це, як і раніше, дуже складне питання, і воно зараз теж на часі, їм потрібно займатися, але зміни вже є. Ну, це швидко не буде, тому що недуг серйозний і від нього якби позбавитися дуже, дуже важко. Але ті обмеження, які введені на ігрові сайти і всі ці ігрові інструменти і для військових, і взагалі, вони, ну, потрохи починають давати свій ефект.
Яких ще стимулів не вистачає зараз на сьогодні від держави, зокрема для того, щоб люди виконували свій конституційний обов'язок?
Ви знаєте, ну, на мою думку, ну, я можу там по своєму підрозділу судити, багато чого є. Того, чого, ну, не, не вистачає, це, мабуть, комунікації. На мою думку, да, стратегія комунікації має бути реалізована.
Між ким і ким?
Більше комунікації успішних кейсів, більше комунікації цих хлопців, які повернулися з С З Ч, да, їх історії, як вони повертаються, як вони приймають рішення, що з ними все нормально. Ну, тому що мало хто, ну, багато хто думає, та, щас, я зараз повернуся, от, а, а там невідомо, що буде. А, тому а, розповіді ці про, про, а їх багато, ну, на, на, насправді, успішних цих е, історій. А, це перш за все, ну, це відомий факт, що поки ти не, про це не розповіси, ніхто не буде знати. От.
Пане Сергію, ми пережили вчора треті роковини повномасштабного вторгнення, і це такі дати завжди вони спонукають нас говорити про якісь уроки. Так? От ваші особисті уроки цієї війни, тому що в ці дні дуже важливо чути це від військових. Як ви сприймаєте сьогодні цю війну, чому вона нас навчила і що ми ще маємо зробити для перемоги?
Знаєте, як каламбурно звучить, ця війна навчила нас воювати. Ми маємо армію, яка входить по рейтингу в двадцять найсильніших армій світу.
Я вважаю особисто, що у нас найсильніша і найдосвідченіша армія в Європі. Ми стали щитом для всієї Європи. Ми маємо цим скористатися. Це наш козир на е, дипломатичній е, арені. От. І я зрозумів, що єдина наша успішна стратегія – це успіх на полі бою. Буде успіх на полі бою, значить буде успіх на всіх інших напрямках для нашої країни. А для того, щоб нам досягти успіху на полі бою, ми маємо постійно вдосконалюватися. Перша заповідь снайпера, є десять заповідей снайпера, це постійно вдосконалюйся, щодня вчися, так як мій взвод. Да? От, е, щоденні тренування, щоденні заняття, щоденно ти маєш щось до свого, як собі, цього досвіду додати. От, так само, от як, ну, якщо мій особистий досвід, я починав з звичайного солдата, ну, от, потім став сержантом, потім став офіцером, потім став командиром взводу. І от зараз е, формується новий підрозділ і вже доходить до мене пропозиції на командира роти. І ми маємо один з найкращих підрозділів з дуже крутими показниками, озброєнням, екіпом. От, і все це взялося, тому що йде постійний розвиток. А в даному контексті, і я це, ну, дотично до всіх, і, і до військових, і до цивільних, якщо ти зупинишся, ти помреш.
Чи міркуєте ви над тим, у що може трансформуватися сучасна війна? Якою вона буде? Зараз ми бачимо, та, що переважають дрони на фронті, менше застосовується важка техніка. Чи стане вона повністю роботизованою, чи стане вона повністю далекобійною?
А, ну, так як я дивлюся теж, як а, вдосконалюється а, снайперська зброя, так, якщо ми там працювали гвинтівками, які там п'ятсот, шістсот, сімсот метрів, то зараз вже працюємо гвинтівками, які там від тисячі двохсот метрів до двох з половиною кілометрів. Зараз у нас надходять винтовки кадекси, да, якими ми працюємо. Це три кілометри впевнений постріл, можна, можна робити триста сімдесят п'ятий калібр. Так само і технології. Війна стає технологічнішою. І технології, вони дозволяють вражати ворога на а, великій відстані. Та, так само і вдосконалюються технології протидії. Реби, е, всякі технології подавлення сигналу. От. Тому я думаю, що ця історія буде розвиватися, розвивається штучний інтелект. І Нам би це все тримати під контролем. Це оце головне, да? Щоб е, ці технології, ми і воюємо за те, щоб ці технології стали мирними, да? Щоб дрони стали агродронами, да? Щоб далекобійні якісь речі стали там засобами впливу на погоду.
Приносили користь зовсім в інших сферах.
Приносили, да, в інші, в інші, в інших сфери.
Заради розвитку.
Заради розвитку.
Дякуємо вам, пане Сергію, що стали гостем нашої аналітичної студії. Сьогодні Сергій Позняк, голова Асоціації підприємців-ветеранів, очільник наглядової ради інвестиційного фонду «Ветеран АТО» і лейтенант Нацгвардії України, був гостем нашої студії. І принагідно дякуємо за захист вам, пане Сергію, побратимам вашим.
Дякую вам і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!